Гребля – настільна гра, де ви керуєте водою та будуєте власну енергетичну імперію. Це одна з найкращих економічних стратегій у світі. Ви контролюєте річкові потоки, будуєте дамби, електростанції та канали, щоб виробляти електроенергію та випереджувати суперників. Але вода мінлива, як і сама гра. Ваші опоненти можуть перекрити вам шлях або перехопити вигідний контракт у найвідповідальніший момент. Кожен раунд – це стратегічний виклик. Ви отримуєте ресурси, приймаєте ключові рішення та боретеся за першість. Тут немає випадковості, лише ваш розум і майстерність. Комплектація гри неймовірно об'ємна, вона налічує три де-планшети, ресурси та фішки з дерева, а також гарне велике поле. Всі елементи детально продумані та якісно реалізовані. Настілка чудово підійде на подарунок та стане справжньою перлинкою будь-якої колекції. Чи зможете ви приборкати силу води та стати світовим енергетичним лідером? Зіграйте!